Шкаф-купе у залі був біля балкона. То я витягувала вроді речі якісь, а вони отак всі розсипалися. Зараз у мене надія, віра. Я як гляну на свій будинок, у мене настрій піднімається, я вірю, що буде будинок наш кращий, набагато кращий. І буде кращий Тростянець і вся Україна.
Під час створення цієї програми ні в кого, з ким ми познайомились, не виникло сумніву, що відновлюватися треба. Питання в іншому – як життя після війни спроєктувати вже сьогодні, коли війна ще триває, і врахувати проблеми та ризики, спричинені наслідками бойових дій. Сили відновлення – це проєкт спостереження і проєкт допомога громадам, які думають про своє завтра. Ми обрали 4 громади з Харківської, Сумської, Чернігівської та Запорізької областей і співпрацювали з ними протягом півроку, проаналізували вже напрацьоване і запропонували спільно поміркувати над стратегією розвитку.
Саме стратегічні сесії покликані покращити комунікації та визначити спільну позицію щодо пріоритетів відновлення.
Тростянець Сумської області став першим українським містом, звільненим від російської окупації. Без світла, води, доступу до ліків і продуктів, без телефонного зв'язку і інтернету, під постійними обстрілами громада провела цілий місяць. А після звільнення тростянчани повинні були вирішити, як водночас відновлювати місто і відновлюватись самим. Адже кожна вулиця, двір і будинок – їхня особиста історія війни.
Я вискочила од рьова 24-го, ішли танки, і оце вікно кухні, а їх їхало немерено. Танки, БТРи. Я досчитала до 286, зайшла сюди в кімнату, сіла на дивані і не могла вже встати.
Вокзальна площа Тростянця стала місцем розташування ворожого арт-дивізіону з 9 САУ та 4 градів. Кожного дня вони обстрілювали сусідню Охтирку.
То я вам чесно скажу, що саме найстрашніше. Ми сиділи вдома і не розуміли, що відбувається. Поки був інтернет, то хоч трошки щось. А коли вже не стало світа, інтернета, і коли вони стріляли непонятно куди, стріляли вправо і вліво, і ми розуміли, що вроді як і наших нема, і вони кудись стріляють. Як коти в мішку, ви розумієте, ми були, ну, ми не розуміли, що відбувається.
Окрім вокзальної площі, ще одним місцем великих руйнувань став район місцевої лікарні.
Без вікон, без дверей, прямою наводкою стріляли з танків, і лікарня була практично повністю розбита. Крім того, у нас знаходилися ось у цього будинку, там були жінки похилого віку, тому ми бабушек, дідушек забрали також до себе, знайшли якийсь прихисток в нашій ніби лікарні.
Ну, тут почали, я тут сиділа, отут на стульчику, той стульчик цей, сиділа, а вони почали це ж стріляти, а тут двері так шатались, і окна в мене були обклеєні тим скотчем, і вони так просто ж отакого ходили. І мені кажеться, що мене навіть цей п'ятий етаж, мов, типу, як двигався.
Останні 3 дня були в больниці. Стріляли, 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 а потім у 2 часа перестали стріляти. Прийшли люди з города і сказали, що бачили, що вивозять солдатів на машинах. Виїхали, все, колона проїхала. Це було, я як зараз пам'ятаю, 4 часа вечора. Йдуть наша тероборона, і вони йдуть і кажуть: "Галя, їх там нема". Ви знаєте, я як розплакалася.
Гуманітарної катастрофи вдалося уникнути завдяки місцевим активістам. В приміщенні місцевого ресторану вони організували випікання хлібу.
Ця ось пічка, вона працювала без вихідних і без перерви. Поки було світло, вдавалось там до 1700 ми доходили буханок за добу. А коли працювали на генераторі, звісно, набагато менше, але там до 500. Одночасно в черзі могло стояти там до 500 чоловік. Це близько 20 тисяч буханок точно ми зробили за цей термін.
Першим завданням після деокупації Тростянця було повернути людей до нормального психологічного стану. Спочатку люди неохоче йшли на контакти з психологами, але, побачивши перші результати, тростянчани стали регулярно відвідувати такі зустрічі.
Психологи приносили великі пачки серветок для того, щоб люди могли витирати сльози, коли розповідають свої історії. Але вже через місяць, коли збиралися на наступний сеанс до психолога, люди вже не використовували ці серветки. І психолог зауважив: дивіться, ви вже розповідаєте про свої болі, про свої ситуації і не плачете. Це значить, ми з вами досягаємо успіху. Близько 2000 осіб ми охопили, мабуть, за 9 місяців нашої роботи.
Другим важливим викликом для громади було знайти житло для місцевих внутрішньо переміщених осіб, тобто тростянчан, які втратили житло. Близько 200 квартир та 50 приватних будинків постраждало, а це мінімум 500 людей без даху над головою.
Ми почали швидко дуже ремонтувати всі наші вільні приміщення, які були без ремонту. На це пішов весь 2022 рік.
Мені дали гуртожиток, і я поселилася, і, знаєте, з чистим серцем почала наблюдати за картиною. Думаю, коли ж відбудується наш будинок.
Ми почали зробити на 7 центрів внутрішньо переміщених осіб, де можна комплексно приймати людей. І це в місті, плюс в селах. В селі Солдатському, здавалося, 15 кілометрів від кордону, центр ВПО на 28 осіб, ідеальні умови.
Умови, я думаю, навіть не у кожного такі дома є. Дяка велика, звісно, людям. Вони нас сильно підтримують, тому як у нас нічого, все згоріло.
Об'єкт, який ми зараз будуємо, це буде, напевно, найкращий в Україні об'єкт для внутрішньо переміщених осіб. Це на нашій базі в Нескучному, це на 100 місць. Після війни, коли люди роз'їдуться, він буде не просто, там, як кажуть, обузою місту. Це буде об'єкт для туризму, для спорту, для спортсменів, який, в принципі, буде слугувати таким об'єктом для спільноти, для розвитку спільноти.
За оцінками експертів, без урахування вкраденого, збитки Тростянця за період окупації склали близько 120 мільйонів доларів. Вагомою підтримкою міста у 3,5 мільярди гривень стала його участь в експериментальній державній програмі відновлення. До неї увійшло всього 5 населених пунктів України, і Тростянець серед них єдине місто. Одним з пріоритетних завдань цього проєкту є відбудова вокзальної площі, де були повністю знищені 30 магазинів місцевих підприємців.
Влада каже, що в травні почнуть <laughs> відновлювати. Відбудують повністю будівлю, повністю віддадуть квадратні метри скільки, і буде підведені всі комунікації.
Повним ходом йде і відновлення міської лікарні.
Поліклініка була повністю розрушена, вона зараз відновлюється. В минулому році це було спорудження модульної поліклініки. Це тимчасова споруда, але вона має все в своєму складі. Це і водопостачання, і електроенергію, і все інше. І плюс дуже багато сучасного обладнання. Ви побачите таке обладнання, що навіть воно відсутнє і в обласному центрі.
Велику роль у відновленні Тростянця відіграють міжнародні організації та фонди.
Для того, щоб залучити допомогу, звернулися до більш ніж 500 структур. Відгукнулися на ці 500 листів, відгукнулися близько 200 різних організацій, людей, фізичних осіб. Це я називаю всіх партнерів. Я їду по багатьом конференціям, у мене завжди з собою, от я условно, навіть зараз з собою, флешка. Всегда завжди, і її буває не одна. На цій флешці є ну, майже все, що стосується відбудови Тростянця.
Завдяки налагодженій роботі з державними інституціями та міжнародними партнерами Тростянецька громада відновлюється швидкими темпами. Та незважаючи на їхні успіхи, ми все ж хочемо запропонувати свою допомогу, використовуючи науковий потенціал, вибудувати стратегію розвитку громади. Наш інструмент – стратегічні сесії із мешканцями. Причому обов'язкова умова, щоб на цих робочих зустрічах були присутні й представники влади, і бізнесу, і громадськості. Аби врахувати інтереси, прагнення і побажання кожної з груп щодо того, як має розвиватись громада. Але передусім аналізуємо нинішню ситуацію в громаді і те, з якими питаннями до зустрічі підійшли головні рушійні сили змін – стейкхолдери. Першим аналізуємо напрямок бізнесу. Незважаючи на складну ситуацію після деокупації, місцевий бізнес не покинув громаду. Найбільшими платниками податків в громаді до повномасштабного вторгнення були акціонерне товариство «Українська залізниця» та приватне акціонерне товариство «Монделіс Україна». На щастя, незважаючи на величезні збитки, вони продовжили роботу в громаді.
Умовно кажучи, десь приблизно 60-70% фабрики було зруйновано. Найбільше руйнувань зазнав цех по виробництву печива і бісквітів. Це десятки мільйонів доларів. Саме стільки коштує приблизно і відновлення фабрики зараз.
Рішення про відновлення фабрики було прийняте менеджерами підприємства одразу після деокупації. У першу чергу через відчуття соціальної відповідальності перед мешканцями громади.
Фабрика – це не тільки залізо. Майже в кожній родині, сім'ї в Тростянці є хтось, хто працює на фабриці. Тому роль фабрики для регіону, вона надзвичайно важлива. Треба було бачити Енергію навколо фабрики, тому що працівники зробили все можливе і неможливе для того, щоб відновити її якомога скоріше і перезапустити фабрику для того, щоб вона виробляла продукцію.
Ще один важливий рушій змін – громадські організації Тростянця, які активно включені в процеси відновлення. Їх не стало більше за період воєнного стану, але й не поменшало. 7 з 10 з них з 2021 року входять до громадської спілки «Центр соціальних ініціатив Тростянецької громади».
Ми вирішили об'єднатися в таку спілку. Ми написали проєкт в міську раду, де міська рада підтримала, вона нам оплачує опалення і дає безкоштовну кімнату. І також тут, якби в штаті, у нас є бухгалтер один на всі громадські організації і є керівник.
Об'єднання у спілку дало більше можливостей залучати гроші грантодавців і розвивати окремо кожну громадську організацію.
У спілці є люди з приблизно однаковими потребами. І вони не дають кошти на одну організацію, іншу, третю, четверту. Вони дають на спілку, а ми вже всіх цих людей об'єднуємо з єдиною метою і з єдиним покликанням відновити наше місто після деокупації і зробити місто кращим.
Ще однією вагомою громадською організацією Тростянецької громади є Центр європейської інтеграції Слобожанщини. У 2023 році вони виграли грант від GIZ на відкриття Центру підтримки бізнесу.
Ми, в принципі, розуміємо, що зараз на малому бізнесу, маленькому бізнесі, мікробізнесі наша громада в тому числі буде дуже сильно триматись, тому що більшість робочих місць і податків якраз є через маленький бізнес, і ми розуміємо, що оця підтримка йому зараз конче необхідна.
Вигравши ще один грант, Центр європейської інтеграції Слобожанщини створив в Тростянецькій публічній бібліотеці повноцінний простір в форматі коворкінгу.
Тут можна в будь-якому форматі, як вам зручно. Потрібно прийти в робоче місце, посидіти, попрацювати, будь ласка, комп'ютери тут стоять, все є.
За останні 8 місяців ГО провела 112 консультацій із місцевими представниками бізнесу, які згодом виграли 23 гранти на загальну суму в 4,5 мільйони гривень. Дмитро Римар, який займається оперативно-технічним обслуговуванням підприємств у сфері електромереж, завдяки співпраці з громадським сектором виграв 242 тисячі гривень грантових коштів. На них придбав необхідний для роботи інструмент, а також найняв двох працівників.
На момент подачі на грант у мене на обслуговуванні було два підприємства, то зараз у мене їх у цьому місяці вже 6. Є інструмент, є швидше виконання роботи.
Третя невід'ємна складова успішного відновлення – органи місцевого самоврядування системно займаються плануванням розвитку громади. Останнє напрацювання – створення так званого майстер-плану.
Це середнє між планувальним документом і стратегією розвитку. Це, от, по суті, документ, який описує і ілюструє, що буде з громадою в різних напрямках. Причому описує, чому треба збудувати той чи інший об'єкт.
Комунікація із місцевим бізнесом та громадськими організаціями у місцевої влади налагоджена, проте, як засвідчує спілкування з іншими стейкхолдерами, існує ризик централізувати процеси прийняття важливих рішень.
Складно привнести в це місто якусь нову ідею, щоб її започаткували, ну, от саме з тої ідеї, яку приніс хтось зі сторони, не з міської ради, вона виникла як проект, а що це просто людина, яка займається чимсь там, наприклад, фермер, наприклад, там, вчитель, або це там той самий бізнесмен, який займається рестораном.
Владі варто відмовитись від вертикальної комунікації, а натомість розбудувати платформу партиципаторної взаємодії між усіма учасниками. Влада може ініціювати діалог, виступати модератором, пояснювати певні політики та інформувати про плани, однак не монополізувати комунікацію.
Проаналізувавши ситуацію в громаді, ми готові побачити, наскільки ефективно мешканці, представники бізнесу та місцева влада можуть працювати між собою. Стратегічна сесія у Тростянецькій громаді стала найбільш масовою серед усіх проведених в рамках проєкту «Сили відновлення». До обговорення потенційного майбутнього долучились близько 100 учасників. Це представники органів місцевого самоврядування, а також малого, середнього та великого бізнесів, громадські активісти та пересічні жителі, серед яких були і пенсіонери, і молодь.
Нам потрібно зрозуміти, наскільки те, що робиться зараз, відповідає тому, яке у вас бачення щодо відновлення. Завдання таке – написати список проєктів, які ви чули, що зараз реалізуються, що зараз в громаді відбувається.
Дискусійним виявилось питання відбудови вокзальної площі.
Відносно відновлення будівель там, так, я згоден, що вони далеко не на часі, але ж треба враховувати, що там і повністю було зруйноване дорожнє покриття, і поруч з вокзальною площею також є будинки, які були зруйновані. Ну, тобто все відносно. Там люди, в яких постраждав бізнес, розумію, що їм складно, але ну, складно зараз, напевно, що кожному, тільки по-своєму.
Дуже під великим питанням, чи доцільно, оскільки небезпечна ситуація в громаді залишається. І є частина людей, які, можливо, не підтримують цю ініціативу.
Викликало суперечки між жителями громади і питання ремонту тротуарів.
Перекладувати тротуар по 10-й раз, я вважаю, не треба.
Я можу щось піти по ось такій дорозі, але віддати кошти на обезболюючі хлопцям.
Так, дійсно, бруківка не на часі, коли її перекладають по 10 разів. Але, як тільки що пані сказала, вона може переступити і піти. А що робити людині, яка пересувається кріслом колісним? Тому бруківку треба, і не тільки треба, а треба як інклюзивну.
У ході дискусій ми не раз стикалися із застереженням, що бойові дії тривають і невідомо, коли закінчаться. Частина суспільства вважає передчасними розмови про відновлення, що є одним із комунікаційних викликів. Сформулюйте одну проєктну ідею, яку ви вважаєте на часі, важливо, треба реалізувати.
Перший запропонований проєкт – створення центру для підтримки родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців.
Треба, щоб вони проходили теж соціалізацію, щоб вони були, щоб в них була підтримка.
Другий проєкт жителів Тростянецької громади теж стосувався створення простору, у цьому випадку для людей з інвалідністю.
Потрібен інклюзивний простір з багатьма локаціями, це і психологічна підтримка постійна, це і якісь заняття для навчання, там також повинна бути локація. І, звісно, якщо вже робити цей простір, то з безпечним інклюзивним бомбосховищем.
Третій запропонований проєкт також стосувався безпекової проблематики.
Це побудова цілодобових укриттів в кожному районі міста і у селах громади, які будуть облаштовані для відновлення ментального здоров'я з доступом із інклюзивних людей. Коли наші шкільні укриття, вони навіть мають не такий вигляд, що поганий вигляд.
Подивитись на укриття Тростянецької школи номер 2 ми змогли на власні очі, але оцінити його стан дамо тим, хто безпосередньо перебуває тут під час повітряних тривог, тобто учням.
Зимою, після того, як підошва взуття в снігу, дуже часто діти підслизувались і падали вниз по східцям. Там східці такі вони високі і дуже боляче падать вниз. Немає вентиляції, часто задуха, в дітей крутиться голова від укриття. І так само це ж підвальне приміщення, там сиро.
На формат проведення та результати стратегічної сесії вплинула поява на заході міського голови Юрія Бови. Він з'явився в той момент, коли потенційні проєкти були сформульовані. Ідею зі створенням окремого центру підтримки родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців він піддав критиці.
У нас є служби, які з ними працюють кожного дня. Якщо ми хочемо повісити ще одну вивіску, Ще взяти штат людей, які будуть сидіти просто і що далі робити, окрему будівлю утворити. Я вважаю, що це прожигання бюджетних коштів.
Піддав сумніву Юрій Бова і твердження щодо поганого стану укриттів в освітніх закладах.
Хто вам таке сказав, що взагалі, де ви таке почули, що у нас там прям страхіття, всі укриття розмальовані, розфарбовані, куча ігр.
Вам або дуже гарно розповідають, або ви нам дуже гарно розповідаєте. Як би ми не хотіли розказувати, що це гарне підвальне приміщення, що це укриття, але це не так.
Дякую дуже всім за дискусію, дуже дякую всім за участь. Включайтеся, будь ласка, критикуйте, підтримуйте, будьте активними. Я думаю, тоді точно громада буде розвиватися. Відчувалося, що значна увага також потрібно приділяти психоемоційному стану людей і надання психологічної допомоги. І навіть ось подібні заходи, стратегічні сесії, коли люди спілкуються один з одним, це один із способів розрядки. Важливо, щоб в громаді розвивалися ініціативи знизу. Потенціал є надзвичайно великий, тобто є велика кількість громадських організацій, які хочуть щось змінювати і робити. Потрібно повернутися до гарної традиції Тростянецької громади, ініціювати локальні зустрічі, обговорювати і вже обирати ті проекти, які потрібно реально людям.
Повернувшись у громаду за кілька місяців, ми побачили, що з трьох проєктів, запропонованих на стратегічній сесії в Тростянецькій громаді, своє продовження має один – створення простору для людей з інвалідністю. Спілка «Центр соціальних ініціатив Тростянецької громади» подала цей проєкт на розгляд донорів і виграла грант у 4,5 мільйони гривень. Проєкт реалізується Фондом Східної Європи за фінансування посольства Швейцарії. Простір у 180 квадратних метрів включатиме кухню, кімнату для майстер-класів, залу для перегляду кінофільмів. Враховані і безпекові норми.
Це буде підйомник, який дозволить під час повітряної тривоги швидко опустити осіб на інвалідних візках униз у підвал, де буде розташовано невеликий спортзал і, звичайно, буде облаштована кімната як бомбосховище, щоб люди залишалися в безпеці.
Стан укриття Тростянецької школи номер 2 не змінився, проте кількість укриттів в місті збільшилась.
У нас на ТП з'явилося укриття, як в центрі міста на вулиці Відродження під колишнім банком України з'явилося нормальне відремонтоване укриття, під відділом укриття невеличке з'явилося, ну і інші. Я не буду так перелічувати всі, але потихеньку ми робимо ці процеси.
У той же час за останні місяці в громаді і в цілому в Сумській області погіршилась безпекова ситуація. Тростянецька громада декілька разів піддавалась обстрілам. Так, уламками шахеду пошкоджена будівля місцевої лікарні, яку тільки нещодавно відновили. Загрози турбують місцевих жителів, але в жодному разі не зменшують бажання продовжувати відновлення громади.
Тростянецька громада займає активну позицію в процесах відновлення. Це і залучення міжнародних партнерів, і системна робота над стратегією. Посилити ефект цього можна через ширше представлення громадськості. Сподіваємося, влада зможе побудувати горизонтальну комунікацію між різними стейкхолдерами.